Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні я вам розкажу ще одну оповідку від заслуженого артиста України Олександра Ігнатуші. Перед тим, як розказати, я хочу повернути вас до того фільму, що я нещодавно поставив під назвою «Кіно і риба». Це попередня оповідка Ігнатуші. А він продивився цей фільм та й каже, що там кілька уточнень мусить бути. Так от, як ви подивитеся цей фільм перший, ви звернете увагу на те, що режисер Петро Тадаровський відмовив в озвучуванні фільму через те, що приїхав його товариш із Молдові і привіз рибу. Ну, ось така відмовка була, вона десь така хитрувата. А Ігнатуша каже, що справа в тім, що він наполягав, що жарко на дворі, вона ж пропаде, ця риба. Ось. Ну і ще одне зауваження, чому саме треба було озвучувати цей фільм, не фільм, роль. Чому треба озвучувати було одну із ролей? Тому що цю роль зіграв народний артист Литви Альгімантас Масюліс. Ви всі чудово знаєте цього артиста, скажімо, по фільмах «Ніхто не хотів померти», «Щит і меч», «Крах інженера Гаріна», «Серця трьох» за Джеком Лондоном. Ну, одним словом, його ще називали радянський німець. Де треба було зняти німця, там ось брав участь ось цей латвійський артист. Він теж знявся у фільмі Олександра Ігнатуші і поїхав. А ось треба було озвучувати, бо там у нього був все-таки акцент, який не мусить бути у фільмі. І от із цим проханням підійшли до Петра Тадаровського. Що було далі, дивіться фільм попередній, називається «Кіно і риба». Ну, а зараз я вам розкажу ще одну історію, яку почув від Олександра Ігнатуші. Ну, ось уявімо таку картину.
Живуть в одній хаті весь вік мати й дочка. Не було чоловіків, не було дітей. Ось так склалося, що вони весь вік удвох. І вже старі, вже одні 100 років, а другі теж там десь у цій межах. Ну, старючі дві баби лежать на печі, вік разом в одній хаті прожили. От одна й питає другої: «Маріє, а хто ж із нас старіший?» Мене це так смішить завжди. Ну, я буду радий, як і ви посмієтеся. А на цьому хай щастить усім. До нових розповідей.